Всім, друзі, великий привіт! Закінчився мій тайм-аут. Вирішила <clears throat> зробити собі маленьку перерву з Фейсбуком, тому що відео перестали залітати в рекомендації. Тому вибачте за мою довгу відсутність, мої підписники. А ще я трошки хворіла і в мене не було настрою, бо одну сторінку мою заблокували монетизацію. Але я повернулася і я вже тут. Страсний тиждень і дуже багато роботи. Розкажу вам, як у мене справи за той тиждень. Ми, друзі, купили собі отакого кавалера. Куць, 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 куць. Куць, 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 куць. Святе місце пустим не буває. І в нас є вже отакий пацан. Купили собі свиню, кабанчика.
Себе прекрасно почуває, пузатий, їсть. О. І дуже гарно підростає. Хай буде. Корова бігає. Треба до бика. Телятко. Треба вже випускати її пастися, але ми не знаємо, як вона буде себе вести без теляті, бо ми її не виганяємо. Іди. Ми її не виганяли пасти в чергу, а припинали. Тут у нас є велике поле коло хати, і ми її припинали. А тепер є теля, я не знаю, як вона буде себе вести без теляті на полі, чи буде вона пастися. Почистити тебе треба, красота. Вона отако перевертається, бо боїться поросяті. Стоїть півперек, боїться порося. Ми порося привезли, і вона цілий час отако стоїть боком. Завжди відвертається від поросяті. А телятко собі лежить. Давай, вставай на місце. Пась. Маленька, моя маленька. Моя маленька, моя маленька. Йди. Любить чухатися, коли її чухають. Мама буде йти в поле, ще є багато насіння, яке треба посіяти. В нас був приморозок, я вам не показувала. Приморозок був такий досить серйозний, друзі. Було мінус 3 градуси і трошки все примерзло. Грушка, цвіт померз, одна яблуня збереглася, інша яблуня обсипалася, друзі, немає. І третя яблуня, вона пізня, тільки-тільки почала зацвітати. Четверта яблуня теж вона цвіте, але ми яблука використовуємо для корму для наших тварин. Сьогодні тепло, вже третій день, температура вночі опускається до 3-4 градусів тепла, а днем тепло до 28, дуже тепло. Тож, друзі, такий дуже великий перепад температури, помаленьку все росте.